Вітаю вас, друзі! Сьогодні на Росії здавалося би, що все йшло за планом. З одного боку, пропагандисти гучно повідомили про пустий бубон США і що Путіну з Трампом щодо завершення війни щодо України більше особливо немає що обговорювати. Більше того, пропагандисти сьогодні так мріяли, захоплено розмірковували, який так званий добрий президент України потрібен для Москви. В свою чергу лунали заяви із Кремля вустами Пєскова, який в черговий раз вмикав дурника, провертав путінську так звану многоходовочку і заявляв про те, що буцімто Путін підтримує ідею про припинення вогню. Але в цей же час Пєсков зазначив, що необхідно вирішити ряд гострих питань, серед яких це буцімто відсутність у Києва контролю за власною армією і те, що Україна продовжує мілітаризацію. Але уже після обіду російські пропагандисти несподівано почали повідомляти про удар нижче пояса і про те, що вартість російської нафти впала до мінімуму. Вони акцентують увагу на тому, що ціна нафти «Уральс» знизилася з початку квітня майже на $10. Про це пишуть сьогодні і міжнародні ЗМІ, зокрема Deutsche Welle, про спад на фондових ринках РФ і про те, що нафта та рубль подешевшали. Більше того, є реакція з Кремля вустами того ж Пєскова, речника Путіна, який підтвердив, що на нафтовому ринку напружена ситуація і що Москва дуже ретельно слідкує за цим, що загалом ситуація характеризується як надзвичайно неспокійна, напружена і емоційно перевантажена. І це, за словами Пєскова, пов'язано з рішенням Сполучених Штатів Америки про введення мит у відношенні більшості країн світу. Нічого не зрозумів, то що ж це виходить, що Сполучені Штати Америки таки не є так званим пустим бубном, про що сьогодні писали пропагандисти, раз Пєсков сказав прямо, що така так звана напружена ситуація на світовому нафтовому ринку через рішення США. Проте, найважливішим є те, що ціна на російську нафту зараз близько $50 за барель, і це серйозний удар по Путіну і Кремлю, і взагалі по Російській Федерації, і по її спроможності продовжувати повномасштабну агресію. Сьогодні ЗМІ підкреслюють, що ціна на російську нафту впала на 25% нижче, ніж Російська Федерація заклала у бюджет. Росія спочатку заклала у бюджет $70 за барель, потім було коригування 60, і також, що важливо, в березні була заява від заступника міністра фінансів РФ Володимира Количова, який говорив, що відомство бачить середню ціну на нафту у 2025 році ближче до $60 за барель. І навіть при такому зниженні, за його словами, бюджетний дефіцит міг зрости на 1% ВВП.
А з російським бюджетним дефіцитом, з дірою у бюджеті є проблеми. І навіть міжнародні ЗМІ писали у минулому місяці, 11 березня, теж видання Deutsche Welle, що дефіцит російського бюджету за січень-лютий цього року становив 2,7 трильйонів рублів. І що за прогнозами Міністерства фінансів РФ у 2025 році, знову ж таки за січень-лютий, він мав становити 1,2 трильйони. А вийшло в понад два рази більше – 2,7 трильйонів. Та ще й зараз, зважаючи на таке різке зниження цін на російську нафту, навіть не про 60 йде мова, а вже про 50, а можливо й менше. Дуже цікаво, як надалі буде розвиватися ситуація і як швидко Росія буде витрачати кошти Фонду національного добробуту. Поки якихось підсумків підводити не можна, зважаючи на те, що Росія фальсифікує свою статистику, вона мало того, що позасекречувала багато які розділи цієї статистики, так ще там повна фальсифікація, і тому можна дивитися лише на певні індикатори, такі непрямі. Проте, у будь-якому разі, потрібно ще нагадати ще одну новину, яка була наприкінці березня, а саме 25 березня, і про це повідомляли і міжнародні ЗМІ, наприклад, британське агентство Reuters, що Центральний банк Росії попередив Кремль, що у Сполучених Штатів Америки і ОПЕК є можливість заповнити ринок нафтою і спровокувати повторення тривалого падіння цін, як у 1980-х роках, яке свого часу сприяло розпаду Радянського Союзу. І дійсно, російські ЗМІ також про це писали, що Центральний банк надав свій звіт російському уряду і з таким песимістичним прогнозом. І зараз ми бачимо, що російська нафта, зараз ціна на російську нафту обвалилася, і далі ще може бути. Російські експерти останніми днями говорять про цифру $40 за барель. Однак, було б ідеально, якби Росія продавала свою нафту навіть не по $40 за барель, а по 30. І ця цифра в $30 за барель, вона є економічно обґрунтованою. У свій час, коли країни G7, Великої Сімки, ще в часи президентства Байдена приймали рішення щодо встановлення цінової стелі на російську нафту, вони тоді встановили ціну в $60 за барель, але Україна пропонувала $30 за барель. Також аналогічні пропозиції з розрахунками відповідними були від країн Балтії, ще деяких інших країн Європи, але країни Великої Сімки на це не пішли. І ця цифра в $30 за барель, вона призводить до того, що у Москви відпаде усіляке бажання продовжувати агресію. І загалом Москва тоді б займалася внутрішніми проблемами, тому що вона б не змогла втримати свої території, якби була така низька ціна. У неї просто б не було ресурсів. І могло повторитися те, що було у 90-ті. Ми ж пам'ятаємо, наприклад, що, зокрема, Татарстан провів референдум, і більшість жителів Татарстану висловили за незалежність республіки. Крім того, був аналогічний референдум і у Башкортостані. І загалом усі імперії, про що я періодично говорю у своїх випусках, вони розвалювались в основному через дві причини.
Основна причина – це навіть не військові поразки, це економічні причини. Більше того, ще у 2015 році, уже після початку російсько-української війни, міжнародні ЗМІ почали писати, що російська агресія безпосередньо залежить від цін на нафту. Зокрема, була стаття у виданні «Економіст», і видання «Економіст» проаналізувало війни, які вела Москва останні декілька десятків років, і підкреслило, що, наприклад, коли Москва вторглася в Афганістан, тоді ціна на нафту була на піку понад $100 за барель. А потім, як ціна почала падати, то агресія Москви почала знижуватися, перебудова, потім розвал Радянського Союзу, потім 90-ті. І як тільки ціна на нафту перевищила $100 за барель, Росія почала війну з Грузією. І потім знову деяке падіння, знову ціна понад $100 за барель і російсько-українська війна. Необхідно підкреслити, що на тлі такого різкого падіння обвалу цін на російську нафту, загалом не лише на російську, але російська торгується дешевше, ніж, наприклад, нафта марки Brent, Путін сьогодні ввечері вирішив себе поводити як лідер Північної Кореї, як Кім Чен Ин. Він почав погрожувати Заходу. Звісно, він це зробив не прямо, а провів телефонну розмову з Лукашенком, і вони обговорили навчання «Захід-2025». І це при тому, що ці навчання заплановані на вересень цього року, а Путін ще в квітні на початку їх обговорює. Крім того, Путін і Лукашенко підкреслили, що буцімто вони нікому не погрожують і готові лише захищатися. Такий поворот. Звісно, він очікуваний, тому що Росія йде по шляху Великої Північної Кореї. Ще що цікаво, це те, що російські пропагандисти сьогодні почали несподівано співати про так звану нову союзну державу Росія, Білорусь та Іран. Нічого, знову ж таки, не зрозумів, а де Північна Корея? Адже Путін навіть їздив в Північну Корею, підписана угода, вона ратифікована, а Північної Кореї чомусь у так званій союзній державі пропагандисти не бачать. Ще одна новина з РФ, яка викликає певні запитання, це повідомлення у виданні «Московський час», що на Росії обвалилося виробництво горілки і коньяку після підвищення акцизів і мінімальних цін. Видання зазначає, що в залежності від виду лікеро-горілочних виробів російські підприємства скоротили різко обсяги виробництва з 9 до 25%. Особисто мене така новина навіть дещо здивувала, тому що навряд чи росіяни у своїй більшості почали менше пити. І навіть Єльцин у 90-ті роки він робив все для того, щоб не підвищувати ціни на горілку. І навіть сам у своїх виступах, а я багато з них дивився, дивився ще архіви, він дуже тішився, що ціни на горілку не підвищилися. І Єльцин навіть у скрутні 90-ті не підвищував сильно акцизи, а Путін зараз вирішив підвищити. Цікаво, як таке рішення Путіна і загалом російської влади відіб'ється на ставленні до нього і неї росіян.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомили, що Україна націоналізувала активи російського олігарха Дерипаски на суму понад 2 мільярди гривень. Йдеться про понад 550 тисяч тонн бокситів і глинозему, який був виготовлений в Україні ще до початку повномасштабної війни. З того часу вони зберігалися на складах Миколаївського глиноземного заводу, що раніше належав Дерипасці. В цілому ми бачимо дії нашої влади, ми бачимо рішення судів, і, зокрема, щодо активів Дерипаски є рішення Вищого антикорупційного суду, і далі точно буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.